Так, всім привіт. Другий день. На другий день вже поставив ступицю цю одну, регульнув по тормозах. Та регульнув по тормозах. В одному місці приклинює, але як нажму на тормоза, воно на своє місце стане. Та на своє місце потім ще раз перерегулюю. Ту сторону ще не зачіпав. Хочу поставити кришку. Тут вже зібрав, та шестерня вон там нова. Вон за цією шестерню того до цієї. Це реверс виходить. А туди коробка, оцей вал реверс. Так, зараз вирубав прокладку. Зараз ту. І саме гемарняк, оцю кришку як ставити, вона тяжуча. Попасти сюди вилкою. А на вилці два солдатика. Ось вони. Вони там не оце, вони крутяться. Я їх колись, як перший раз ставив, прихоплював тут шайбочки зверху, щоб вони не вилітали. Але шайби, бачу, пообламувала. Ну, щоб не, скажімо так, не було тих лишніх металів у цьому, будемо пробувати так без шайб не приварювати. Я думав, що ті шайби будуть ходити, вони не ходять. Так, одним словом, зараз буду якось ту кришку запихати сюди, намагатися. Ну, я думаю, що буде легше, то що я там запихав на тракторі. А тут вже якби воно стоїть зверху, так що я думаю, що може воно мені вийде. Добре, далі буде. Так, хлопаки, новий день. Міст вже зібраний. Перейшов на другу половину. Перейшов на другу половину. Зняв. Ну, тут більш-менш було чисто. Колодки не став знімати з упорним. Дивись, ага. А ну тікай. Так, не став оце. Кришку цю теж не ставлю, закручу моста, полуосей не буду ставити. Закручу, залю масло, тоді поставлю цю кришку заверх. Тут що зробив? Зняв циліндрика. Була ця ще обойма, в мене одійшла, я її приклеїв. Оця була свободна. Я її приклеїв. Можна було, в принципі, сваркою цверкнути, але, ну, є клей, приклеїв. Та приклеїв, сидить мертво. Помив, тут помив все. І помив, і перебрав циліндрика.
Та перебрав циліндрика. Ось циліндрик перебраний, готовий до роботи. Тепер він буде робити. Оказується, в мене циліндрики були заклинивші. Один циліндрик, тільки один поршеньок чуть-чуть водив. Розслоїлися манжети. Отакого, о. Та розслоїлися манжети. І, ну, якби ні в какую. Прийшлось з двох циліндриків вибивати їх молотком. Нічого не побив, перебрав, вроді би все good. Поставлю. Зараз <clears throat> ранок, зараз поставлю циліндрика, зберу ступицю, поставлю, буду ставити на колеса і буду шукати трохи людей, щоб мені помогли їх закотити. Ну, в принципі, ще колеса поставити мені, щоб помогло, він тяжучий. Так ми його не занесемо, а на колеса ми його закатаємо тут, домкратом підважу. І якби думаю, що ми його поставимо. То думаю, що ми його поставимо. Сьогодні може і ні, а завтра то точно. В суботу думаю, що я буду пробувати вже на ньому трошки їхати. Заведу його трошки, покатаюся, тут от пару колець наріжу, щоб воно трохи притерлося, а там далі в роботу. Щоб нова шестерня тернулася, подшипники катанулися, щоб все воно на місце стало. <clears throat> Там далі буде в роботу його і будемо бачити, як воно і що воно. Повинно бути все добре. Робота йде до кінця чи до завершення. Як зберу, то <clears throat> покажу далі. Так, хлопаки, новий день. Міст вже зібраний. Перейшов на другу половину. Перейшов на другу половину. Зняв. Ну, тут більш-менш було чисто. Колодки не став знімати з упорним. Дивись, ага. А ну тікай. Так, не став оце. Кришку цю теж не ставлю, закручу моста, полуосей не буду ставити. Закручу, залю масло, тоді поставлю цю кришку заверх. Тут що зробив? Зняв циліндрика. Була ця ще обойма, в мене одійшла, я її приклеїв. Оця була свободна. Я її приклеїв. Можна було, в принципі, сваркою цверкнути, але, ну, є клей, приклеїв. Та приклею, сидить мертво. Помив, тут помив все. І помив, і перебрав циліндрика.
Та перебрав циліндрика. Ось циліндрик перебраний, готовий до роботи. Тепер він буде робити. Оказується, в мене циліндрики були заклинивші. Один циліндрик, тільки один поршеньок чуть-чуть водив. Розслоїлися манжети. Отакого, о. Та розслоїлися манжети. І, ну, якби ні в какую. Прийшлось з двох циліндриків вибивати їх молотком. Нічого не побив, перебрав, вроді би все good. Поставлю. Зараз <clears throat> ранок, зараз поставлю циліндрика, зберу ступицю, поставлю, буду ставити на колеса і буду шукати трохи людей, щоб мені помогли їх закотити. Ну, в принципі, ще колеса поставити мені, щоб помогло, він тяжучий. Так ми його не занесемо, а на колеса ми його закатаємо тут, домкратом підважу. І якби думаю, що ми його поставимо. То думаю, що ми його поставимо. Сьогодні може і ні, а завтра то точно. В суботу думаю, що я буду пробувати вже на ньому трошки їхати. Заведу його трошки, покатаюся, тут от пару колець наріжу, щоб воно трохи притерлося, а там далі в роботу. Щоб нова шестерня тут тернулася, подшипники катанулися, щоб все воно на місце стало. <clears throat> А там далі буде в роботу його і будемо бачити, як воно і що воно. Повинно бути все добре. Робота йде до кінця чи до завершення. Як зберу, то <clears throat> покажу далі. Ну що, народ, міст зібраний. Це зібраний, полуосі я не пхав. Чепити колеса, тоді буду пхати, поки нема нікого. Роблю тормозні трубки нові. Є в мене отака трубка з холодильника. Ось вона. Я її не викидав, так я і планував її зробити. Ось вже кусок. Це. О! Оба! Є контакт. Отак працюємо ми з хворими ногами. Ой, ёлки-палки. Добре. Так, ця трубка зламалася в мене, я її забув відкрутити. <clears throat> Коротше, зламалася, я її буду викидати, ставити медь. Оце я вже зробив кусок трубки. От. От там вальцював вже. Ось вона отако виходить. Ось отак виходить. От.
Так, щось в мене з цим. О. Зараз, хвилинку. Так, протер камеру, не знаю, сфокусується. Ось так виходить. От. Тепер з другої сторони так само буду обвальцовувати. То так само обвальцовувати. Надягаємо цю штуку нову. Ну як нову. Кожного, я так думаю, коли трубки ламалися, кожного є вони. Чим хорошо, коли можна самому трубку робити самому, можна різні різьби ставити на них. Такі, як вам треба. Ну, якби маленьку, велику. І далі в мене є отака ж приблуда, я вже її показував. Ось з тими такими грибками. Обязательно ті грибки, бо без тих грибків буде розвальцовувати так, як під кондиціонер. Так воно не пойдет. І буду ставити таку, буду робити так. Зараз зроблю, покажу. Ну, так виходить. Та так виходить така вальцовка. Якби ото грибок, він тако стоїть. Ну, в інтернеті багато є. От, бачите. І давимо, воно виходить, тут того нема фокуса. Ось. Отут воно розвальцовує отак. <clears throat> Так, з виду вроді би кажеться, що не розвальцювало, але воно розвальцовує. Зараз я розкручу. Так, розкрутив. Ось. Отака виходить пуплях такий. Та пуплях такий. І ось, якби. О. Ну, фокусуйся. О. Ось така штука виходить. Та ось така штука виходить. І можна буде ставити його. Там можна буде його ставити. Ну, фокусуйся. Погано фокусується. Ну да ладно. Повірте, все воно буде добре. Так що такі то пірога. Приборчик такий, мені його задарили. Та задарили. Пробував я желізну трубку розвальцовувати. Зразу скажу по правді, желізну трубку, певно, треба гріти. То треба гріти. Її не розвальцовує, її злизує. Та злизує тут, десь я тут, аво. Ось воно видно. Якщо побачите, я обрізав її, щоб зняти різьбу.
Отут трошки починає вальцювати і злизує от то, якби ці насічки, що всередині. <clears throat> І злизує насічки. Я так думаю, що її треба чуть-чуть прогрівати, щоб її розвальцювати. Медь вальцюється без проблем. Добре, далі буде. Так, всім добрий вечір, день, ранок. Розказую по роботі. Міст я вже вкинув. Міст я вкинув, картоплю посадив. Але є нюанс. Робив я ту шестерню. Коротше, що тут там не то. Або градус не той, або оце. Шестерня дуже тяжко стала, якби мучився з нею, поки я її поставив. Плюс вона якби приклинює на тій шестерні. Пара там все нормально від руки крутилася, а шестерня приклинює. Ну, картоплю я посадив. Та картоплю я посадив, і шум великий, трошки потріскує. Щось я, скажімо так, трошки боюся, що воно поламається та поламається. І ходити воно не буде. Є варіант розібрати кришку, поставити стару шестерню назад. Стара шестерня стає все нормально, якби, але вона вже, самі бачили, зуби там не ахті. От такі то справи. Ну, побачимо. Так, і ще сьогодні я купив ще одного моста такого самого. Такого самого повністю купив моста. Попався він мені, хлопці, на халяву. Завдяки Андрійкові Сколок. Він має теж свого тракторця саморобного 4х4. Дуже активний підписчик. Бо, ну, завдяки йому куплений був цей міст. Він підсказав людину, яка має такого моста ще. Хоча він не знав, що то такий самий міст, як у мене. Він сказав, що це якийсь міст, типу з блокировкою і за цим. Ну, коли скинув фотки, я побачив, що це мій міст. Триби всередині в дуже хорошому стані. То в дуже хорошому стані. Я тут зверху навіть покажу, якщо буде видно. Зараз темнувато. Ну, я дивився, там взагалі обалденний стан. Це обалденний стан. Якби дуже хороший стан. Нема тільки циліндриків. Познімані, колодки присутні. І нема шпильок всіх. Отут. Ну, це теж якби нема конусів на цьому вже на гайках. Тут так само на гайках уже конусів не присутні.
Ну, це все мелочі. Тут я бачу, хтось його теж вскривав, дивився, видно, дивилися на пару. Ну, якби покупкою я довольний. Бо вже, якщо чесно, трошки щось думка закрадалася, що то мені робити далі, де то мені шукати, що оце. А так маю на запас моста. Шкода тільки, що трошки запізно, я би його, отого моста, не встановлював. А так там сальники нові попхав, підшипники нові, якби трохи грошей вкинув. А так би цього взяв би моста, помив би, покрасив би, перебрав би його і завів би цього моста, а того ставив би на запчасті. Отакі то справи. Це буде вже третя частина, заключаюча по трактору. Зараз що я буду робити? У мене ж там до гектарчика є горати під сою. Сажалку я відчеплю. Ту сажалку відчеплю. І, коротше, чіпляю плужка і будь-що буде. Притреться, так притреться та шестерня. Не притреться, так не притреться. Коротше, отакі то справи. Та такі то справи. Отак так то я буду робити. Ну, такий результат буде. Будемо надію мати, що воно притреться, але оце, як воно буде, не знаю. По циліндрах, ну, взагалі, якщо чесно, бомба. Чекайте зараз хвилинку. Так, перервали. Люди дзвонять, сезон мотокос почався. То мотокос почався, почали мотокоси гладити всі. Зимою не треба, а зараз всім давай. Так, по циліндрах. Циліндри супер працюють. Взагалі, сажалка повна. З людиною, без людини, на холостих піднімає бомба. Чітко все працює. Ну, взагалі, я довольний такий, що як слон. Нічого не гне, нічого не коробить. Ну, не треба газувати, не треба оце, тільки клацнув і дійшло до верху, вибило і все, і поїхав собі, як дядько. Так що з тим, ну, бомбезно. Не жалію. Та не жалію. З мостом, звісно, провозився неділю. Шкода. Та шкода. От такі то нюанси. Ну, надіюся, що воно притреться, але, ну, якби отакі то справи. Колесо спущене, трошки треба підкачати, походу. Ой. Та й такі то справи. Та такі то справи. Добре, далі буде.